Нехтуєте правилами, тоді вони йдуть до вас. В Івано-Франківську інспектори ДАІ взялися дисципліновувати водіїв у середмісті. Кажуть, щомісяця моніторять ситуацію та визначають найпроблемніші ділянки, де через низьку культуру автовласників постійно утворюються затори. Одне із таких місць – вулиця Дністровська. Нещодавно тут відвели спеціальну смугу для руху маршрутних транспортних засобів. Утім, проїхатися нею не гребують і звичайні автівки.
На перший раз попередження.
Дякую. Більше не буду.
І, і кажіть своїм друзям, хай ми хочемо в Європу, дотримуйся, будь ласка, правил.
Надалі не порушуйте.
Я, я особливо не люблю порушувати, але тут такий рух, ну просто я був би чекав у півгодини, а смуга вільна. Вибачте, будь ласка. Дякую вам.
За виконанням правил руху пильнують двоє – інспектор та представник громадськості. Замість штрафів наразі лише виховні бесіди.
Ми не наказуємо поки що, поки що просто не складаємо протоколи, просто усні такі попередження.
На початках, коли люди ще не знали, вони не бачив дехто, не знали, що не місцеві люди, що тут не можна зупинятися. Так складалися і не один протокол, і не два, це було в районі п'яти протоколів. Тепер тут зупиняються одиниці автомобілі переважно з районів, які просто не знають міста і не знають, що тут не можна зупинитися.
Під прицілом уваги даївців і водії, котрі не зважають на правила паркування. Ті провину визнають майже без суперечок і на камеру обіцяють, порушувати більше не будуть.
Годинник поміняти. Батареєчку міняв в універмазі. Більш таки не повториться. Обіцяю вам.
Таку роботу, розповідають інспектори Державтоінспекції, тут проводять давненько, а для кращого ефекту службові екіпажі виїжджають пильнувати за порядком щодня.
Щоденно з чотирьох тридцять ранку, в зв'язку з тим, що базар і люди приїжджають на базар, коли вони вже припаркуються, то дуже складно навести потім порядок тут, а знайти тих, ну, людей, які торгують на базарі. І тому прийнято рішення виставляти наряди з чотирьох тридцяти до вісімнадцяти нуль нуль щоденно.
Та одним середмістям, обіцяють даївці, не обмежаться. Уже невдовзі обіцяють організувати чергування і на привокзальній площі. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.